Добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на зв'язку. У мене відпустка, і я їду додому в Херсон. Їду ненадовго, хоч трошки побуду дома. Маму з собою не беру, мама залишається в Кривому Розі під надійним наглядом сусідки. Так мені спокійніше. Останній раз вдома я була в лютому, і я вам не можу передати оцю ейфорію радості, що я побуваю вдома. У мене серце ходором ходить, мене всю тіліпає від радості. Господи, хоч би не приключився якийсь припадок на нервній <laughs> почві від радості, що я побуваю хоч трохи вдома. Бензин 54, 57. Їдемо дорогою, ну, скажімо так, окольними путями. Є траса Дніпровська, вона ближче, ну, місцеві знають, вона ближче до Дніпра річки, і по ту сторону річки вже окупірована територія, і ця траса обстрілюється, і по ній їздить заборонено, вона закрита. Так що їдемо другою дорогою, трохи довше їхати, але це не страшно. Херсон і область, правий берег, как би прифронтова зона, знімати заборонено. Я навіть не знаю, коли вийде це відео, що я трошки тут по дорозі знімаю, тому що на Херсонщині дуже поганий зв'язок і глюче інтернет, так що коли це відео вийде, я без поняття. В общем, коли вийде, тоді і добре. В машині грязне стекло і відео трошки мутнувате. Я пробачаюсь. Ну що, вас вітає Херсонська область, мій рідний край. Ласкаво просимо додому. Гляньте, які ухожені поля. Це що, комбайн? Проїжджаємо села, тут була окупація, тут були страшні бої і тут страшна була розруха. Потихеньку все восстанавлюється.
Ой, п'ятиэтажка, воно, ніхто не живе, розбита.
Дом ніхто не робить.
Он дирки, а що там робить? Диви, дирки, панелі рухнуть скоро.
Тихенько.
Потихеньку село відстраюється. Тут взагалі була страшна розруха.
Ну, це тут не делають ходять.
Делають магазини.
Тут, конечно, нічого.
Гляньте, що робиться. Тут були бої, окупація село Архангельське. Тут страшне, що було. Бачите, що робиться.
Тут запустили магазин люди.
Ой, ой, ой. Конечно, страшне. Тут, конечно, воно вже не подлежить з цієї сторони.
І це все дуже безплатно.
А тут теж, не знаю, воно тут все страшне. Багато будівель розрушених. Косять соняшник. Херсонські кавуни по 8. Набрали кавунів, фермер продавав з свого поля, каже, дуже-дуже солодкі. Так що херсонський кавун самий смачніший. Тоже така розруха вообще.
Бачиш?
Тут ще теж соняшники.
Це олень.
Олень з прапором, як на кургані стоїть. Тут ще зелений, да? Подсолнух зелений. Дороги шикарні у нас тут в Херсонській області. Поля ухожені. Тут Ще цвіте соняшник, ще зелений, поздній. Ось пам'ятник з прапором також, степной орел, символ Херсонщини. Херсонщина – фермерський край. І незважаючи ні на що, в цей страшний час іде війна, незважаючи на небезпеку, тут постійно літають дрони, постійно обстріли, прифронтова зона. Фермери працюють. Працюють, і ви подивіться, які ухожені поля. Там далі он видніється мост, тут ходили поїзда, Нова Каховка, Херсон, Ніколаїв. І росіяни взірвали, як уже відходили, зірвали мост. І не тільки цей, а і багато інших мостів і електроопор. А там стадо пасеться. Тут справа і слева замініровані поля. Запустені. Тут ближче до Херсона поля замініровані. Розмінірувати їх тут немає можливості, тому що постійно обстріли і літають дрони, так що поля стоять тут в запустенні. Під'їжджаємо до Херсона. Херсон вас вітає. Ой, тут заправка розбита раніше була.
Розбито. Щось прилетіло тут.
Це то промишлене якесь здання, склад розбитий. Ой, Херсончик, боже. Розбито теж все було. Тут треба летіти швидко, тому що літають дрони. Ой, це кошмар.
Видно, так?
Да. Летим, тому що медленно тут не можна їздити. Он через дорогу там Дніпро, і вже окупанти кидають, обстрілюють і запускають дрони з взривчаткою. Дуже вже багато людей загинуло.
Бачиш, воронки, прильот.
Прильот був. Ой, дирка така була. Я. Бистро їдемо, нема, как би, і знять толком. Хорошо, що ви мене не бачите, бо я зарьована. Хай Бог милує. Мені і важко на душі дуже, і радісно, що я нарешті вдома. Тут уже і машин побільшало. Тут ось будка железнодорожна розбита. Я вже тут знімала раніше.
Це тими дронами.
Епіцентр. Місцеві знають. Спочатку розбитий повністю. Там фабрика. Боже. Нічого нема, повністю розбитий. Тут був прильот і не один.
Горіхами я так. Це повністю ударили. Твою мать, блядь, диви.
Тут ось погоріло.
Вже прилетіло щось.
Прильоти, що ти хочеш? 2 кілометри і вже лінія фронту. Там уже Дніпро видно.
Ще Дніпро.
За Дніпром уже сидять.
Нема коли пішоходів пропускати.
Ну, тут же ж не світофори, нічого не працюють.
Летіли.
Фабрика. Руїни.